Бог дивиться не так, як дивиться людина, і не судить він за поглядом очей. Для нього зовнішнє, все безцінне, і не має значення для нього все земне. Йому важливо, що в твоєму серці, які бажання і прагнення твої. Чи трепетно й смиренно воно б'ється перед Творцем і Господом своїм. Господь зупинить погляд свій на тому, хто прихиляє слух до його слів і повсякчас черпає силу в нього, втамовує душевну спрагу ним. В смиреннім серці і любов, і віра. І благодаті ріки розлились, Не мов би корабель, розправивши вітрила, по хвилях марноти пливе душа у вись. дух це та приємна жертва, яку ми можемо Богу принести. Поглянь у серце, і скажи відверто. Чи перед Господом благоговієш ти, чи перед Ним схиляєшся в покорі, чи лине слава щира з твоїх вуст, Ти від людей сховати можеш гіркий корінь, та бачить серця глибину Ісус. Він знає наміри, думки, переживання, Він бачить гріх, що каменем лежить. Він ще чекає серця покаяння, хай дорогою буде кожна мить, виходять з серця всі життя джерела, тому його найбільше бережи, хай буде в ньому Господу оселя, Божі слова на серці нав'яжи, тоді ніколи не спіткнешся на дорозі. Не захитаєшся від зустрічних вітрів, бо твоя сила й міць заховані у Бозі, і не страшні ні буря, ані грім. Тож, Дух Святий хай нам серця освітить, бо тільки так побачимо, що в них, щоб ми могли для інших бути світлом найкращу жертву. Богу принесли. Амінь.